Сьогодні поговоримо про ситуацію, яка знайома тисячам людей, що працювали на шкідливому виробництві. Стаж є, записи в трудовій є, а пенсії немає. Що робити у таких випадках і як саме ми допомогли одному з клієнтів отримати не лише пенсію, а й компенсацію майже 100 тисяч гривень, розкажу далі. Вітаю! Мене звати Тетяна Голиця і ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Запрошую вас підписатись на наш канал, натиснути дзвіночок та поставити вподобайку цьому відео, щоб першими дізнаватись актуальні новини щодо пенсійного забезпечення. Тут все найважливіше про пенсію. Багато хто переконаний, якщо в трудовій все записано, пенсію призначать без проблем. Але на практиці пенсійний фонд часто відмовляє. Причина – формальності, відсутня печатка, різний шрифт, розбіжності у прізвищі або даних підприємства. Особливо складно, коли мова йде про пільгову пенсію за роботу на шкідливому виробництві. Якщо підприємства вже не існує, перевірити дані майже неможливо. На жаль, Верховний суд України підтвердив, один лише запис у трудовій ще не гарантія. Пенсійний фонд має право вимагати додаткові документи. Але що робити, якщо їх фізично неможливо отримати? Саме із таким питанням до нас звернувся чоловік передпенсійного віку влітку 2023 року. Валерій Федорович працював на підприємствах у Маріуполі, які зараз на тимчасово окупованій території. Досягнувши 55-річного віку у січні 2024 року, він мав повне право на пільгову пенсію за списком номер 2. Ми одразу провели аудит документів, пояснили, що пенсійний фонд найімовірніше не зможе підтвердити довідки, і якщо буде відмова, ми готуємо позов до суду. У січні 2024 року пенсійний фонд офіційно відмовив у призначенні пенсії. Причина – відсутність документів, що підтверджують шкідливий стаж. На теперішній час головне управління не має правових підстав та можливостей перевірки довідок. Ця ситуація не виняток, а системна проблема, яка, на превеликий жаль, не вирішується роками. У таких випадках люди залишаються наодинці з бюрократією. Вся відповідальність за збір і підтвердження документів фактично лягає на них. Тому суд – єдиний шлях захисту. Суд враховує не лише документи, а й обставини життя і здатен зобов'язати Пенсійний фонд України виконати свій обов'язок.
Ми підготували і подали позов. Суд визнав дії пенсійного фонду неправомірними, зобов'язав зарахувати пільговий стаж і призначити пенсію. У червні 2024 року пенсійний фонд виконав рішення суду та призначив пенсію у розмірі 17 763 гривні на місяць. Проте, замість того, щоб нарахувати її з дати первинного звернення 26 січня і фактичного досягнення пенсійного віку, виплати призначили лише з моменту повторного розгляду заяви, тобто з 28 червня. Це означало втрату піврічної пенсії. Хоч клієнт уже майже змирився, ми вирішили боротися далі. Підготували обґрунтовану скаргу і наполягли на виплаті всієї суми з моменту першого звернення. У січні 2025 року пенсійний фонд виплатив клієнту всю заборгованість – 93 915 гривень.
Доброго дня, шановні. Мене звати Віталій. Сьогодні я бажав би висловити слова подяки адвокатському бюро Івана Хомича, фахівці якого надали мені кваліфіковану допомогу, що дозволило отримати позитивне рішення суду у призначенні мені пенсії згідно списку номер 2 та отримати заборгованість з виплати пенсії у повному обсязі.
Пільгова пенсія – це не подарунок, а право. І навіть коли все здається втраченим, рішення є. Ми працюємо саме з такими справами, допомагаємо людям, які втратили документи чи не можуть самі відстояти своє право на призначення пенсії, і доводимо справу до кінця.
Шановні майбутні пенсіонери та пенсіонери, якщо у вас є сумніви до правомірності діяльності пенсійного фонду, звертайтеся до фахівців адвокатського бюро Івана Хомича, які нададуть вам кваліфіковану допомогу. Дякую за увагу. Хай щастить!
Якщо вам відмовили або сказали «нічим не можемо допомогти», не зупиняйтесь, зв'яжіться з нами. Ми перевіримо документи і запропонуємо ефективне рішення. Всі контакти під цим відео. З вами була адвокат Тетяна Голиця. Поставте вподобайку, якщо відео було корисним, та пишіть коментарі, якщо стикалися із подібними ситуаціями. Підпишіться, щоб не пропустити важливу інформацію, яка може змінити ваше життя. До зустрічі у наступному відео!